Справедливість таки існує. Єдина громадська організація «Птах», що займається дозвіллям молоді в Пустомитах, на певний час опинилась під загрозою. Активістам перехопило подих, коли вони дізналися, що їхнє приміщення можуть віддати на користь Державної міграційної служби. Птахівці звернулись до самопомочі за допомогою, тому наші журналісти вирішили підтримати колег.
Після тринадцяти років оренди приміщення керівництво «Птаха» повідомили, в їхніх стінах може опинитися невідома структура. Молодь побоюється, що відремонтовані ними кімнати здадуть в оренду, а їх переселять на аварійні ділянки.
Зараз ситуація така, що частину цього приміщення хочуть передати якійсь структурі, про яку ми ще не знаємо, нас з нею не познайомили, на жаль. І нам залишаються ті приміщення, які, де немає вікон, і таких, як належить, немає системи опалення.
Молодіжний клуб «Птах» більше п'ятнадцяти років займається організацією дозвілля пустомитівської молоді. Керівництво клубу та його члени б'ють на сполох, адже альтернативи для юних мешканців міста немає.
Ситуація з дозвіллям в Пустомитах є досить критичною. Дуже часто люди, молодь себе просто не може знайти і альтернативно їде шукати або в більші міста, або просто губиться в місті, займаючись чимось зовсім некорисним. Тому нашим завданням, нашою ціллю є шукати якісь шляхи реалізації ініціатив молоді.
Щотижня у стінах клубу займається більше ста юнаків. Це єдине місце, де вони можуть безкоштовно відвідувати спортивний зал, грати в шахи чи настільний теніс. А останній проект «Кіно просто неба» зібрав понад три сотні дітлахів та їх сімей для перегляду мультфільмів.
Мене найбільше захопило те, що тут можна багато провести якісного часу. Тобто тут є тренажери, тут можна проекти якісь здійснювати, тут була школа лідерства, мені, наприклад, дуже сподобалось, оскільки я за професією я прикладний фізик, тобто я трохи далекий від тих речей, але от мені все пояснили, все гарно, і я здійснив перший в житті свій проект.
Також птахівчани здійснюють багато проєктів для мешканців Пустомит.
Понад за цей час ми реалізували понад двадцять різних проєктів. Це і розвиткові, які стосуються навчання, це і проекти, результатом яких стало там будівництво дитячих майданчиків, встановлення автобусних зупинок.
Для вирішення долі птаха міський голова Пустомит ініціював позачергове засідання виконавчого комітету, під час якого члени клубу дізналися, що на їхнє приміщення претендує державна структура – новостворена міграційна служба.
Оскільки міграційна служба, як правонаступник паспортного столу, до нього переходять не лише повноваження, не лише права, обов'язки, а й по, по всій Україні є можливість переоформити права на майно.
Члени виконкому переконані, школу та міграційну службу утримувати в одному приміщенні не можна, адже тут виникатимуть постійні черги, а шкільне подвір'я перетвориться на парковку.
Туалетів тут немає, в школу будуть бігати, значить, паспорти виготовляють всі дорослі, всі будуть з сигаретами бігати, ходити тут по кругу, то зовсім не потрібно.
Свою думку висловили й освітяни міста, які теж стали на захист молодіжного клубу.
Я також проти того, щоб сюди заселяти державну структуру, тому що через рік-два вона це викупить і приміщення для громади пропаде.
Представник міграційної служби переконаний, що для його відомства потрібна будівля, в якій розміщується Птах. Приміщення паспортного столу, де й раніше працювали люди, він вважає непридатним.
Що воно, якщо так розібратися, воно є непридатне до експлуатації. Там немає підлоги взагалі, бетон, вологі години вода виступає прямо з, тих, з бетону в кімнати.
На засідання виконкому позиція міського голови була нейтральною, але позиція депутатів однозначною. Більшість проголосувала за те, щоб приміщення залишити птаху. Тепер молодь святкує перемогу, їм вдалося переконати депутатів на свою користь.